Вітаю вас, малята! Жили собі у невеличкому лісочку зайченята Лола і Тім. Мама зайчиха інколи відпускала їх погуляти на галявинку недалеко від їх будиночка нірки. Зайченята завжди там знаходили щось цікаве і з задоволенням гралися. Ось і на цей раз під великою гілкою ялинки був сюрприз. І коли зайченята підняли гілочку, то побачили багато снігових кульок та кубиків з льоду.
Лола, подивись, який в мене м'ячик із снігу.
Це сніжок або снігова куля. Він круглий, без куточків, а ще вміє котитися по землі дуже далеко. А ти його прокоти по сніговій доріжці і побачиш, що буде.
І зайченятко Тім покотив кульку по снігу. І кулька стала рости.
Яка велика куля!
Так, кульки бувають і великі, і маленькі. Із них можна зліпити сніговика.
Зайченята разом із кульок зліпили казкового сніговичка.
А ще у нас залишилися отакі чудові кубики з льоду.
А можна і кубик катати по доріжці?
А ти спробуй.
І Тім спробував катати кубик, але нічого не получилося.
Кубик не може котитися по доріжці так, як куля, тому що йому заважають куточки. У кубі дуже багато куточків, а у кульки їх зовсім немає. Тому вона і вміє котитися. Але з кубиків можна побудувати багато чого цікавого. Наприклад, башточки.
Лола і Тім почали будувати башточки. У Лоли получилась висока башточка, а у Тіма низька.
Як цікаво гратися цими льодяними кубиками. А свою башточку я хочу прикрасити сніговою кулькою.
І зараз це справжні зимові башточки. А тепер, Тім, уважно подивись на свою башточку і скажи мені, із яких фігур ти її збудував?
Це куб. В нього є куточки, і він зовсім не вміє котитися. А це куля. Вона гладенька, кругленька і вміє котитися по доріжці далеко.
Молодець, Тім, ти правильно сказав. Це куб і куля. І скільки багато цікавого ми з тобою збудували із цих фігур.
І зайченята побігли додому, з радістю розповідали своїм мамі й татусю, як їм було весело гратися. Тільки Тім завжди запитував, хто їм такий зимовий сюрприз приготував. А тато стояв і посміхався.